Відкрив. Останнє перекриття по БРЛу взяв. Подивимося, як це відпрацює. <clears throat> KGPU, давайте дивитися. Я же говорю, сейчас ненормальна коррекция. Та щось дуже тяжко, поки що корекція йде. Должно отработать. БРЛ плюс по прапору точку вище взяв. Супер. Ну, я чекаю зараз, як відпрацює себе перекриття по БРЛу. Валюти погані. Ну, тяжко, тяжко щось воно відпрацьовує, ті перекриття, якщо чесно. Плюс 66 пунктів. Ну, впевнено, летить поки. Женемось за всіма зайцями. Не, ну стараємося просто заходити по ситуаціях, які логічні. Тобто зараз от закриється БРЛ, і ми просто пройдемося по всіх валютних парах, аби ви зрозуміли, знову ж таки, логіку, що ми, в принципі, заходимо по всіх валютних парах, де актуальні ситуації є. Добре, з любих точок входу плюс є, але я не кайфую від такого. Хто забрав по БРЛу плюс, пишіть плюсики в чат.